До речі, хотів е, цього. Е, Що я хотів від вас? А, в принципі. В принципі, нічого такого особливого. Сьогодні що вже п'ятниця, так, здається? О. Зараз встану, зроблю собі кави ранкової. Ранкової кави поп'ю. Дивлюсь, що там на вулиці. На вулицю виходити я ще не буду. Тому всі відосики буду записувати з квартири. А на вулицю не виходжу, тому що у мене не готові документи. І державні органи, на жаль, нічого не хочуть робити. Походу, всі потрібні бабки, а у мене з цим трішки проблеми. О. Я навіть не можу собі рахунок у банку зараз відкрити, бо немає документів ніяких. У мене, крім українського паспорту, взагалі немає нічого. О. Тому якось так буду відновлювати документи. А потім вже буду виходити на вулицю. Тож чекайте на мене, друзі.